Добрий день, малята! А чи пригадуєте ви, про що ми розмовляли на минулому занятті? Що ж ми з вами вивчали? Так, малята, ми з вами вивчали склад числа 2. Тож давайте пригадаємо, що ж таке склад числа? Склад числа – це кількість будь-яких предметів. Позначається вона відповідною цифрою. Наприклад, склад числа 2 складається з 1 і 1. Тобто один олівець додати іще один олівець, у нас буде 2. Позначаємо цифрою 2. А давайте подивимось на числовому ряді, де знаходиться у нас цифра 2. Цифра 2 у нас іде після одиниці. 1, 2. А хто ж сусіди у цифри 2? 1 і 3. А тепер я вам пропоную пригадати усі цифри з числового ряду. Беріть олівці, аркуші і спробуйте зі мною їх записати. Тож почнемо, допоможемо білочці. 1. Далі яка цифра? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, далі. Так, 9, 10. Молодці, малята! Сподіваюсь, ви впоралися з цим завданням і написали усі цифри. А тепер давайте з вами пограємо в цікаву гру. Ми з вами визначимо, де ж знаходиться кішка. Подивіться уважно на малюнок. Де ця кішка, скажіть, будь ласка? Кішка сидить перед коробкою. А ця? Ця кішка сидить в коробці. А ця кішка? Ця під коробкою. Дивіться. А ця? Ця кішечка сидить за коробкою. Ця кішка сидить на коробці. А ось ця де? Між коробками.
Що ж, малята, сподіваюсь, ви всі мені відповідали правильно. Вам було дуже цікаво на занятті, і ви всі запам'ятали і пригадали склад числа 2. Тож до наступних зустрічей, до побачення!